Отже, усім доброго ранку, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Ранкова хвиля». І у студії сьогодні продовжують разом із вами прокидатися і працювати Любомир Ференс та Ірина Славінська. З нами за режисерським пультом В'ячеслав Киришун. Восьма година і сім хвилин на студійному годиннику. Саме час почати годину з короткого огляду тих сюжетів, які ми присвятимо наступну годину ефіру.
Отже, годину ми будемо починати зі знайомства з волонтерською українською громадою Лондона. Лондонські волонтери купують для української армії безпілотники та інші корисні речі. В студії волонтерка Яна Тернер.
І далі перейдемо до іншого сюжету, поговоримо про таку новину, що у медичних вишах планують запровадити нову систему тестування лікарів. І тепер випускники складатимуть такі ж тести, як і їхні закордонні колеги. Знайомимося із тими, хто цей процес буде контролювати, співробітницями Центру тестування при Мінохорони здоров'я. І, до речі, цікаво подивитися і проаналізувати, чи впораються українські студенти із таким міжнародним випробуванням.
Стандарти мають бути Сполучених Штатів Америки, до речі. Ну, а поки е, ми будемо е, чекати Яну Тернер у нас у студії, ми слухатимемо...
Вона насправді вже є, але це наш маленький музичний для неї подарунок.
Так, е, ми будемо слухати «Крихітку» з композицією «Без імені».
<laughs>
Це був гурт «Крихітка» із композицією «Без імені». Ну, а ми продовжуємо програму «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Любомир Ференс та Ірина Славінська. За звукорежисерським пультом нам допомагає В'ячеслав Кірішун. І у нашій студії ми вітаємо нашу першу гостю цього двогодинного ранку і двогодинної програми.
Та, хочу це представити в нашій студії вже обіцяну гостю, волонтерку із Лондона Яну Тернер. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на початку попрошу вас трохи розказати про те, як виглядає ця волонтерська українська громада Лондона. Чи йдеться про, не знаю, певні громадські організації, чи, можливо, це коло небайдужих людей. От я, наприклад, трохи знаю волонтерські кола в Парижі, і там є дуже багато різних і активістів, активісток, які як рушії працюють, і груп, які працюють більш організовано. Українці Лондона як допомагають українській армії?
Ну, насправді, <clears throat> ні, не тільки армії.
І чи тільки армії?
А, насправді, структура трошки складна, тому що ам, в Лондоні українців дуже багато, і традиційно у Лондоні дуже довго працює Український інститут. <clears throat> Декілька років його директором був Енді Гундер, який зараз директор Американської торгової палати.
А тепер Український інститут очолює Марина Пезенті, яка, до речі, в нашій студії декілька місяців тому була.
Так.
Тому якщо нашим слухачам цікаво познайомитися, наприклад, із очільницею такої інституції, то заходьте на наш сайт громадське радіо крапка орг, і там можна почути ще один український лондонський голос.
Ну, от бачите, світ на, на, насправді не дуже великий. Тому, як я сказала, є Український інститут, який був завжди дуже активним, є українська громада, яка складається з декількох, ну, я не знаю, як це сказати, груп.
Наприклад, це оригінальні вихідці з України, які емігрували туди в минулому сторіччі, там було декілька хвиль еміграції, це як вони самі, так вже і їх діти. А потім це нові емігранти, і там також, ну, це зовсім різні люди, але всі вони дуже хороші і всім просто не все одно. Тому те, що стосується допомоги Майдану і армії, цим займалася дуже велика кількість людей. Я, наприклад, можу сказати, що дуже ефективно працює група «Армія СОС», і вони дуже багато допомагали армії, а також, ну, я з ними співпрацювала, тому що їх, їх голова дуже хороша людина Сашко. Сашко, якщо ти це почуєш, то тобі великий привіт з Києва. Те, що робила я, я робила з колом друзів, а також на початку, середині дві тисячі чотирнадцятого року я співпрацювала з організацією, яка базується у Києві, це Ukraine Freedom Fund, Ukraine, фонд «Вільна Україна», mm-hmm. і було дуже багато зроблено <clears throat> з точки зору допомоги саме армії. Ми вибирали...
Я одразу перепитаю про способи самоорганізації, бо я пам'ятаю, як була вражена історією ізраїльських волонтерів, які допомагають Україні, Israeli Friends of Ukraine.
Угу.
І в їхній історії все почалося зі створення Фейсбук-групи, до якої в...
Ну, так воно і було.
До вас подібна історія, бо, власне, ось Анна Жарова, яка є однією з лідерок Israeli Friends of Ukraine, власне, говорила, що це була максимально горизонтальна і відкрита група, яка інструментами соцмереж дозволяла долучатися, і йшлося не лише про грошові внески, йшлося навіть про якусь ес ем ем-роботу чи щось інше.
<laughs>
У, із українцями, котрі мешкають у Великій Британії, я так розумію, щось подібне, так?
Дуже подібне. Я не можу розказати вам, як формувалася армія СОС, тому що я не є членом цієї організації.
Ну, скажімо так, гурток небайдужих українців-волонтерів, як формувався?
Так, так. Це просто Фейсбук, все, звичайно, почалося з Майдану, все почалося, ну, вибачте мене так, з втикання у монітори, <laughs> у стріми громадського, у тому числі. І потім а, ти просто знайомишся в коментарях а, до якихось постів, і таким чином я познайомилася а, з тими друзями, з якими потім ми допомагали а, саме армії.
Як ви допомагали армії? Тобто це були якісь, був якийсь одяг чи, наприклад, якась техніка, тепловізори? Що найбільше за ці два роки ви придбали для, можливо, грошима, так?
Можливо, грошима.
Було все, насправді, тому що коли ми почали допомагати Луганському прикордонному загону,
Це ще на початках, так?
так, це було, у, ми почали...
Я тут пригадаю, що в, соцм...
Угу.
в соцмережах викладали були обстріл, це був початок тільки війни, mm-hmm. як Луганський прикордонний загін, він залишав позиції, було досить до, багато резонансного відео, дуже багато обговорень, і вони дуже довго просили допомоги, вона не була надана, і в підсумку вони змушені були відступити.
Так. Так, але я, я мушу сказати, вони відступили дуже достойно. Я знаю багато людей, і офіцерів, солдатів, і а, в мене там є друзі, і тому Для допомагати прикордонникам це було дуже приємно, і спілкуватися з ними дуже приємно, і ми робимо це навіть зараз, коли вже не треба такої системної допомоги, але ем, мої друзі Микола Авдієв і Беата Куркуль, вони співпрацюють ем, з Державною прикордонною службою, і Беата, вона в них наче якась така офіційна художниця, <laughs> в неї дуже багато виставок, тому. Але е, тоді ем, стан, у якому знаходилися прикордонники, був просто страшний. Це були, ну реально, це були драні штани, як ото, знаєте, в капцях вони були, в них не було нічого. Це просто реально такий стан. І тому ми починали з цього. Потім, ну, як вам так сказати, я трошки спеціалізувалася на саме оптиці, це були приціли, тепловізори. Також ми з друзями завозили сюди машини. Деяку допомогу ми надавали народному тилу саме машинами. І потім, ну, потім, потім воно якось так сталося, що ти вже просто береш підрозділ під себе і компонуєш усе, що їм потрібно, там від маск-сіток до прицілів, і де вже ти це купляєш, це там не залежить.
Розкажіть детальніше про фандрайзинг, тому що допомога чи речами, чи грошима, так чи так, вона передбачає наявність ресурсів, які можуть бути різні. Це можуть бути живі гроші, за які купуються, можуть бути партнерські угоди з виробниками такого роду обладнання. Так чи так, є дуже багато сфер роботи, і ну, тому в це запитання про фандрайзинг, збір коштів, зашите також запитання про комунікацію. Як змусити або зробити так, щоб люди захотіли відкрити свої гаманці і допомогти збирати кошти?
Не було складно, тому що коли я співпрацювала з фондом «Вільна Україна», ми робили правильну кампанію. От ми вибрали, наприклад, Красну Талівку, да, Луганський прикордонний загін, і моя кампанія була в тому, що це були реальні історії, реальні обличчя, завжди була дуже прозора звітність, ми писали реальні історії, що там відбувається, і це так, це, це був Фейсбук, це був Фейсбук. Але на той момент просто настільки багато людей вже знали одне одного після Майдану і всього цього, а нам дуже багато допомагали англійці. Я просто повинна про це сказати.
Тобто прості люди, так?
А прості люди, англійці, наприклад, коли потрібна була медицина, це всі целокси і все інше. Перший, <laughs> перший раз я її шукала на eBay, тому що ну, просто так це не знайдеш. А потім ем, я купила першу партію, таку велику ем, целоксів у англійського ем, хлопця, який був ем, хірургом, і він, як, як потім ми роззнайомилися вже з ним, він був членом організації «Доктори без кордонів».
Угу.
І коли він зрозумів, що, на що саме це йде, у мене зовсім не було проблем з тим, з тим, щоб брати в нього це все за найменшими цінами. Тож, і тому фандрейзинг це, ну, як, іноді було важко, іноді не дуже, але ем, сенс в тому, що я і мої друзі, ну як, у нас у всіх була нормальна достатньо робота, тому ми з великим задоволенням тратили свої ресурси. І, а також, я ж кажу, допомагали прості українці, допомагали англійці. Я лише недавно а, дізналася від своєї подруги, що а, в неї є групи подруг, які через неї дуже цікавилися тим, що, тим, що відбувається в Україні, і вони передавали гроші, я навіть не знала, від кого вони, але а, найголовніше це була дуже прозора звітність і реальні історії.
Ваша волонтерська організація, люди з вашої волонтерської організації, вони спілкуються? Наприклад, можливо, є приклади з політиками Великої Британії? Чи нема такого, наприклад, зв'язку якогось?
Ні, такого зв'язку немає. Свою співпрацю з фондом я в якийсь час завершила, тому що вони почали займатися іншими речами, в них вже все було нормально, структура працювала, тому ми вже з друзями допомагали, ми шукали підрозділи, у яких є проблеми, і ми вже допомагали їм. Для цього нам політики були не потрібні. Але я хочу вам сказати, що на самому початку не було жодних проблем з тим, щоб познайомитися з ким треба, і саме в Британії дуже велика підтримка України, тому ми знайомилися з журналістами, ми знайомилися там з членами парламенту, і я думаю, що якби ми хотіли далі це робити системно, ми могли б, тому що в британському парламенті є спеціальна група, на яку виділялися кошти для забезпечення якихось потреб української армії. Тому це не проблема, британські політики дуже-дуже відкриті.
І щоб продовжити цей сюжет політичної співпраці, напевно, неправильне слово, але так чи інакше взаємодії, не можна не пригадати про ще одну, ну, таку важливу подію, про неї ми в студії «Ранкової хвилі» говорили, коли обговорювали поїздку українського військового і волонтера, і режисера Євгена Степаненка до Лондона, де він виступав у приміщенні, власне, парламенту, де розповідав про події в Україні, і також відбувалися події там само в рамках того ж циклу подій, присвячених Олегу Сенцову та іншим важливим справам правозахисним українським. І, і наскільки ми почули у спілкуванні перед ефіром, саме наша гостя Яна Тернер була однією з організаторок цього всього, власне, можливості українських активістів, волонтерів виступати в парламенті у Лондоні. Розкажіть трохи про це, наскільки, знову-таки, складно лобіювати такого роду події і що це дає, ну, крім, звичайно, самого престижу виступити в лондонському парламенті і так далі. Чи є якісь наслідки, які можуть бути видимими?
Ну, насправді це буде дуже там занадто сказано, що я займалася організацією, я а, просто допомагала. Чому? А, Мій найкращий друг був учасником Автомайдану, і він дружив з Олегом. Тому я була фейсбучно знайома з Олегом, і коли з ним, коли його арештували, і потім вся оця страшна історія трапилася, я підтримувала зв'язки з його, зв'язок його сестрою Наталією Каплан. І Наталію запросили до Лондону, саме режисер організації, яка все це організовувала, якщо я, я просто допомагала. І це Білоруський вільний театр. Вони просто неймовірні, абсолютно неймовірні. Ніколай Халезін та його дружина. Самі вони отримали політичний притулок.
Притулок, так.
Вони там просто була така нереальна зовсім історія. Вони тікали від режиму Лукашенко буквально там просто під, під сидіннями машини а, а, своїх друзів. І ем, організували потім цей білоруський вільний театр. Він дуже знаменитий, він дуже популярний. Їх спектаклі – це такі дуже талановиті роботи, які є зав'язані дуже часто на якісь соціальні теми. І тому ем, вони зробили цей спектакль, який базувався на кількох справах кремлі... кремлівських в'язнів. Це перша частина історії, це ем, <clears throat> ем, група Pussy Riot, Марія Альохіна грала саму себе. А друга частина історії – це Петро Павленський, художник-акціоніст. І третя частина історії – це саме Олег Сенцов. І спектакль страшенно складний і психологічний для акторів, вони грають на грані. Музику до спектаклю написав Олександр Люлякін з групи «Бумбокс». І ем, для Миколи і його дружини Наталі насам, на, насправді не було дуже важко організувати ем, зустрічі з парламентарями, тому що вони е, вже зробили достатньо багато, як білоруси. У них вже були ці зв'язки, вони вже політично були дуже активні. Тому, коли вони зробили цей спектакль, перший раз я з ними познайомилася, коли вони запросили Наталю на прем'єру у Лондоні. Наталя просто, ну, вона як моя подруга. І я познайомилася з ними, і коли вони сказали, що наступний показ, вони, наступний великий показ вони б хотіли організувати у Манчестері з лайвстрімом на Громадське, вони будуть запрошувати Євгена, Андрія Хливнюка з Бумбоксу, Наталю, і там буде панельна дискусія, і все. Я просто допомогла, насправді. Я перекладала, ходила з ними в парламент. І як я вам кажу, зовсім британські політики дуже-дуже відкриті до українських питань. А тому виступ Євгена і Андрія у британському парламенті був прекрасно зустрінутий. Ця, там була офіційна частина а, разом з театром, з журналістами, з українською громадою, а була друга, інша частина, вона була просто з спеціальною групою, яка якраз займається проблемами України.
І ми почули готовність до співпраці, і результатом всього цього, ну, скажімо так, ідеєю був розголос, ідеєю було ще раз привернення уваги до проблеми Олега Сенцова. Реальним результатом, ну, це була публікація так званого списка Олега Сенцова. Над цим працювала дуже велика група людей. Списки були, <clears throat> їх почали складати ще в березні минулого року, потім вони десь там губилися, валялися, і завдячуючи цьому розголосу, цей список був офіційно опублікований, тому я просто дуже вдячна і Білоруському вільному театру, і Євгену, моєму другові, і Андрію, і всій громадськості, яка підтримала. Тому такий великий гарний результат.
У нас ще хвилинка на завершення нашої розмови, тому запитаю про те, чи є якісь нові проекти, над якими українська волонтерська громада у Лондоні працює тепер. Можливо, велика наступна зустріч або великий, не знаю, великий транш допомоги комусь з українських вояків, наприклад.
А, <clears throat> ні. Те, що стосується армії, там є така допомога, ми всі вже допомагаємо просто своїм друзям, тому що реформа армії, вона як не є, але вона працює. А щодо того, куди, куди йдуть наші зусилля, це, ну, як сказати, я допомагаю з інформаційної точки зору, тому що я вважаю, що ми програємо інформаційну війну, для мене це було завжди великим, ну, розочаруванням, тому я допомагаю чим можу з цим. І, <clears throat> наприклад, наступним, наступним кроком буде демонстрація фільму «Дебальцево» і приїзд Євгена до Лондону. І <clears throat> ми організовуємо декілька показів. Вже погоджений показ саме у українській громаді з Українським інститутом. І зараз ми з Євгеном розмовляємо з українською спільнотою Оксфордського університету, буде показ там. І також в мене є друзі у фільміндустрії в британській, вони також дуже зацікавились, тому ми хочемо, щоб ще це ціль у тому, щоб не лише показати це українцям, які вже і так про все знають, і яким і так вже не байдуже. Мені б хотілося, щоб ця інформація дійшла до людей, які не є українцями, тому що це велика проблема, і хотілося, щоб, ну, нашими маленькими зусиллями все-таки були досягнуті результати тому, щоб люди пам'ятали про те, що в нас йде війна.
Треба, напевно, уточнити, що йдеться про Євгена Степаненка, режисера, волонтера і також ветерана АТО, і говорили про роботу української громади у Лондоні, громади українських волонтерів у Лондоні разом із Яною Тернер у студії «Ранкової хвилі».
Так.
Я скажу також, що на студійному годиннику вже восьма година і тридцять хвилин. Час рухається невблаганно, і ми продовжуємо ефір Ми – це Любомир Ференц та я, Ірина Славінська, і з нами за кадром є В'ячеслав Киришун, режисер прямого ефіру.
Ну, а далі ми слухатимемо, як приготувати такий не дуже е, зимовий напій, напій апельсиновий алкогольний смузі.
Ранковий? <laughs>
Ну, він такий, так, скоріш за все.
Ідея на вечір, напевно. <laughs>
І про це нам розповість Костянтин Грубич у черговому випуску «Смачної країни».